Вітаю всіх, хто переглядає це відео. З нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю!
Вітаю вас.
Нашу розмову сьогодні хочу розпочати із атаки на Керченський суднобудівний завод. Розкажіть, будь ласка, в чому особливість цієї спецоперації від наших Збройних сил?
Ну, ви знаєте, що в Криму окупованому є два підприємства подібних. Це Севастопольський судноремонтний і Керченський суднобудівний заводи. Це заводи, якраз їх особливість в тому, що вони здатні здійснювати серйозні ремонти, ремонти пов'язані із, скажімо так, виправленням недоліків і пошкоджень, які могли зазнати судна внаслідок бойових дій, а також продовження, скажімо так, проведення середніх ремонтів, дрібних ремонтів тощо, тощо. Тобто це серйозні можливості ворога, який, окупувавши Крим, отримав доступ до цих підприємств, до цих заводів, дещо їх там відремонтував з метою того, аби мати можливість обслуговувати потреби і свій флот безпосередньо чорноморський. І ми бачили, спочатку був удар ракетою по Севастопольському судноремонтному заводу. Ви пам'ятаєте, що там були пошкоджені два кораблі, щонайменше два судна, точніше підводний човен і корабель десантний, а також були пошкоджені якраз самого заводу. Як наслідок, Росія почала виконувати завдання по ремонту, обслуговуванню в Керчі і в Новоросійську, де в них є такі можливості. Ну і відповідно, скажімо так, для того, аби зменшити можливості ворога з точки зору мати доступ до обслуговування ремонту своїх суден, особливо ремонту, українські сили і наносять удари. В даному випадку це Керч. Мета цього – це завдати пошкоджень безпосередньо самому заводу, аби він не міг виконувати своє функціональне призначення там протягом певного часу. Взагалі, в ідеалі, щоб взагалі вийшов з ладу, але не виключено, що вони його відремонтують і знову ж таки буде готовий до застосування. І друге, звичайно, це пошкодження безпосередньо кораблів, які знаходяться там в доках, з метою, аби вони не могли виконувати задачі. В даному випадку мова йде про ракетний катер, особливістю якого є можливість бути носієм крилатих ракет «Калібр» і, відповідно, запускати їх по території України. Можна сказати, що зараз мінус один такий корабель, носій, і це важливо. Ну і плюс, якщо ми говоримо про особливості, то ми бачимо, що є, скажімо так, подібності, як і під час минулих атак, так і зараз. Спочатку йде атака по засобам ППО. В даному випадку був уражений зенітно-ракетний комплекс С-300, який використовується Росією. Пам'ятаєте, що перед тим, як уразити завод в Севастополі, так само був виведений з ладу тоді тільки комплекс С-400. І цього разу так само на початку тижня ураження засобу ППО, і потім на кінець тижня, коли більш-менш розчищається дорога, тому що працює авіація, В цій атаці взяли участь повітряні сили і нанесли удар ракетою «Скальп». Ну, минулого разу це був Storm Shadow, зараз «Скальп», це подібні ракети, і вдалося досягти. Треба зазначити, що при цьому, ну, скажімо так, самовідданість і відвага, з якою здійснюють ці атаки повітряні сили, пілоти, вона дійсно заслуговує на особливу повагу і відзначення. Позаяк все ж таки треба розуміти, що це робиться з великими ризиками, адже не те, що треба підходити до лінії бойового зіткнення літакам з метою запуску ракет, а й іноді навіть перетинати, тобто навіть іноді пуски здійснюються або з окупованих територій тимчасово, або з зон, де, ну, високі ризики роботи російських засобів ППО. І при цьому ця робота виконується і виконується успішно.
Чи можемо ми вважати, що Чорноморський міст безпосередньо він в зоні небезпеки і, наприклад, 5 високоточних ударів або Storm Shadow, або Скальпеля можуть зруйнувати саме головне залізничний шлях в Керчі?
Ну, це мета, яка задекларована українським військово-політичним керівництвом. Про це говорили і президент України Володимир Зеленський, про це говорили і керівництво воєнної розвідки. Я знаю, пан Буданов про це говорив в одному з інтерв'ю. Ну, тобто військові про це говорять, є розуміння того, що це треба зробити. І я думаю, що спроби цього досягти будуть. Єдине, що нам для цього ще би ракети «Атакамс» з фугасною частиною на 300 кілометрів, і це б дало можливість проводити комбіновані атаки, одночасно застосовуючи балістичні ракети, якою є «Атакамс». Друге – це застосувати дрони. І третє – це застосувати крилаті ракети Storm Shadow або «Скальп» з метою дезорієнтації засобів протиповітряної оборони ворога і підвищення ефективності таких ударів. Тому що міст, насправді, з одного боку, це стаціонарна споруда і, ну, скажімо, начебто і не так важко потрапити, але для цього, звичайно, ще потрібно постаратися, щоб потрапити саме в залізничну ділянку і спричинити такі руйнування. Ну, і розумієте, для того, щоб це було відчутно від ворога, міст має бути виведений з ладу, ну, в ідеалі на кілька місяців, так, щоб цей ремонт зайняв кілька місяців, не менше, тому що якщо це пошкодження, які призведуть до його відновлення через 3 тижні, через 4 тижні, це створить певні проблеми для окупантів, але вони будуть не критичними. Тому для того, щоб так вивести його з ладу, потрібно комбіновані атаки і дійсно не одна ракета, вочевидь, як ви зазначили, тому що дійсно це може бути непросто. Але те, що це залишається ціллю для наших сил оборони, це дійсно так.
А яка ситуація із протиповітряною обороною в Криму? Тому що за останні місяці українські збройні сили завдали значних таких ударів так по цим комплексах, і велику частину з них було виведено. Взагалі, як Росія, країна-агресорка, може швидко відновлювати такі, по-перше, комплекси, а також будувати нові, створювати під час санкцій?
Ну, по-перше, засоби ППО у Росії є ще в окупованому Криму. Розумієте, що для них це важливий стратегічний об'єкт з точки зору їхньої військової логістики і бази забезпечення російських військ далі, які знаходяться на окупованих теренах Херсонщини чи Запорізької області. І тому, звичайно, вони будуть прикривати. Плюс, загалом, скажімо так, для них надзвичайно важливе значення має Крим. Чому, власне, всі, скажімо так, наші контрнаступальні дії, які тривали і ще тривають цього року, вони якраз були скеровані максимально на південь, зрозуміло, для того, щоб провести звільнення півдня і Криму, тому що для Росії це важить дуже багато, окупація Криму. Тому вони там зосереджують засоби протиповітряної оборони. Ну, ви бачите, що в випадку, наприклад, з С-300, який був знешкоджений тиждень тому, до цього там на чергуванні знаходився С-400. Тобто, вочевидь, вони не встигли передислокувати після знищення С-400 попередній раз новий С-400, розташували С-300. Але розташували, звичайно, С-400 новіший комплекс, але і С-300 розташували. Тобто, все ж таки намагаються ці дірки латати. Разом з тим, попри насичену ешелоновану ППО ворога, бо вона дійсно ешелонована в Криму, вочевидь, є можливість у наших військ проводити атаки і проводити вдалі. Тобто ми бачимо, зрозуміло, що ризики того, що якісь ракети можуть бути збиті, вони є. Тобто Росія не позбавлена остаточно цих можливостей, але разом з тим і наші сили мають можливості проводити такі атаки. Що стосується виробництва цих комплексів, на них потрібен час, і цей час може складати від року і більше для виробництва з такої системи. Це не так просто робиться. І, звичайно, що в умовах санкцій є проблеми з виробництвом. Але якщо ми подивимося загалом, то Росія постійно шукає шляхи обходження санкцій. На жаль, вони працюють над цим. І яким чином? Через те, що є компанії, які можуть продавати під виглядом технологій подвійного призначення елементи, які начебто позначаються для цивільного вжитку, ну, наприклад, якісь устаткування електроніки, чіпи, мікрочіпи, інші елементи, які необхідні для виробництва ракет, і потім чи засобів, і потім їх продавати фактично як для цивільного вжитку через треті країни, тобто ланцюжок. Є чорні, сірі схеми, за якими вони співпрацюють. І вочевидь, що це не позбавило на сьогоднішній день Росію в повній мірі від можливості продовжувати військове виробництво. Позбавити їх може тільки повне ембарго на постачання технологій подвійного призначення для військового вжитку, само собою, но і для цивільного. І тоді це б, можливо, зменшило потік ось цих технологій, які їм потрібно для виробництва чи модернізації ракет, чи своїх комплексів.
А ось ці протиповітряні комплекси, наприклад, там С-300, БУК, Тори, вони в росіян знаходяться на місцях такого зберігання та консервації, чи всі ці комплекси, вони, по-перше, дієві, і росіяни можуть, наприклад, якщо наші Збройні сили України вразили десь комплекс, швидко передислокувати, замінити постраждалий комплекс на новий і таким чином латати ці дірки дуже швидко і ефективно. Чи все ж таки в них з кожним місяцем або навіть тижнем ця проблема лише загострюється і поглиблюється?
Ну, проблеми є, тому що в будь-якому випадку комплекс, де він не знаходився, якщо ми говоримо про С-400, вони практично всі несуть бойове чергування, їх нема законсервованих, і вони виконують бойові задачі. Тобто вони несуть бойове чергування по території Росії, роззосереджені максимально. Ясна річ, увага зараз у них це окупований Крим, окуповані території, там Росія має свої засоби ППО, кордон з Україною і північні кордони вони там утримують, там, де їхня стратегічна авіація знаходиться. Ну і плюс вони прикривають там свій північний флот і Тихоокеанський. Тобто це для них те, що дуже важить. Тому вони на чергуванні. Якісь є, чи були, скажімо так, законсервовані. Це Буки, це Тор, це ті ж самі старі ОСА радянські і так далі, які вони передислокували і передислоковують постійно з метою прикриття своїх військ на землі. Тобто це ж, скажімо так, фронтові засоби протиповітряної оборони. По ним йде особлива робота українських військ. Тобто завжди, ну скажімо так, вражати ворожі засоби ППО на полі бою – це один із пріоритетів. Ну, тобто ППО, артилерія ворога, якщо ми говоримо і далі вже військова техніка, там танки, броня і так далі. Тобто, тому що виводити з ладу саме такі системи найважливіше, бо на сьогоднішній день, якщо Росія може виробляти ракети до своїх засобів ППО, вони їх виробляють, то для того, щоб виробити нові системи, потрібні все ж таки роки. Ну, повноцінно, це не так швидко робиться. І тому особливе полювання йде, тому що ракет у них багато на складах, на жаль, особливо, якщо ми говоримо про С-300.
У них достатньо, чи БУК. У них працює підприємство «Алмаз-Антей», яке є виробником буків. І вони там зараз виробляють буки М3. Є в них проблеми, але, ну, типу як новітні, продовжують. Тому, звичайно, що я скажу, що засоби протиповітряної оборони за час повномасштабного вторгнення російських військ, вони послабилися у Росії. Але, скажімо так, ще потенціал вони зберігають.
Укроборонпром заявляє про початок серійного виробництва українських аналога шахедів із дальністю польоту до 1000 кілометрів. Скажіть, будь ласка, коли нам чекати, що українські збройні сили використають цю зброю проти агресора, і які це будуть наслідки мати для взагалі фронту та в цілому України?
Ми сподіваємося, що якнайшвидше, що ми від заяв перейдемо до реальних справ, тому що я вам хочу нагадати, що попередній очільник Укроборонпрому теж робив заяви про те, що буде дрон на тисячі кілометрів. Зараз уже кілька місяців новий керівник концерну, який тепер називається Українська оборонна промисловість. І знову ж таки ми чуємо заяви. Я сподіваюся, що тепер від заяв підуть до реальних справ. Ви знаєте, що було інтерв'ю начальника управління ракетних військ і артилерії бригадного генерала Баранова для видання The Independent. І він сказав про те, що цієї зими Україна планує наносити удари не тільки по окупованих територіях, де по військових об'єктах ворога там, а й по військових об'єктах на території Росії. І ці всі речі, мені здається, зараз взаємопов'язані. Тобто вже цієї зими, плюс те, що у нас є аналог шахедів. Я сподіваюся, що цей аналог... У мене єдине побажання і єдине, про що потрібно думати, щоб цей проект був масштабований. Тобто ми повинні виробляти такі дрони десятками в місяць, десятками, якщо не більше. Тобто у нас має бути виробництво таких реально потужних дронів по кількасот на рік, щоб ми мали можливість просто постійно атакувати територію як окуповану, так і Росії, тому що нам треба розраховувати, чому їх треба багато. Не тільки через те, що в Росії є багато точок і об'єктів, по які потенційно в зоні досяжності і треба вражати, а ще й розраховувати, що під час кожної атаки можуть бути дрони, які будуть збиватися, і тому постійно, постійно потрібно нарощувати. Тому ось я думаю, що головне це, щоб вони були максимально дешеві, наскільки це можливо, і щоб їх виробляли у великій кількості, і вже дійсно почали застосовувати найближчим часом цієї зими.
А ось такі заяви, вони носять нам позитив, плюс взагалі для оборонної промисловості України, чи навпаки вони можуть і негативно дуже позначитися на ударів, наприклад, по тому самому Криму. Тому що мені здається, що потрібно спочатку зробити, а потім заявити, чи спеціально краще, щоб ворог знав про такі удари, і, можливо, це навіть якась психологічна спеціальна операція наших Збройних сил.
Це завжди має йти паралельно, тобто від новини і від обіцянки не має проходити дуже довго часу, тому що тоді, ви знаєте, тоді скидається враження. Я не даремно привів приклад колишнього очільника Укроборонпрому, тому що він про це говорив і робили заяви про це. Але ж ви знаєте, що одна із причин, принаймні те, що озвучувалося в ЗМІ, це було те, що не було врешті застосовано практично такі дрони, і тому він був звільнений. Ну, це одна із причин, яка озвучувалася в ЗМІ, не знаю точно, але це було. І тому дуже не хочеться, щоб цього разу так було. І у нас вже склалась традиція, що в нас оголошують, розповідають, але я скажу, що я вітаю, коли йде оголошення про те, що ми розробляємо зброю, тому що питань дуже багато, і ви знаєте, що дуже мало інформації про те, що ми виробляємо, в якій кількості. Не треба говорити де, звичайно, це секретна інформація. Але, ну, бодай, скажімо так, розуміти рамки, параметри того, що ми виробляємо, і що дійсно оборонно-промисловий комплекс працює. Цьому насправді приділяється велика увага від представників влади, але хочеться бачити і результати.
Я нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео та підписатись на YouTube канал «Фокус». Також таке питання. Зараз у нас вже осінь, так, пізня осінь. Проте, скажіть, будь ласка, яку тактику використовує країна-агресор, саме ракетну стратегію щодо ударів по нашій території? Тому що складається враження у багатьох, що росіяни ніби розвідують, так, коли вони там обстрілюють одна-дві ракети летить по території України, ніби відбувається дорозвідка або розвідка. Нам чекати найближчим часом таких масовних ракетних ударів, чи росіяни й надалі будуть дотримуватися такої саме старої стратегії?
Ну, справа в тому, що розвідка ведеться постійно, систематично з боку ворога. Вони мають для цього і літаки, і інші засоби, які допомагають їм в цьому. Так само розвідують і засоби ППО, і інші об'єкти, які можуть становити, скажімо так, зону їхніх інтересів. Це стосується і цивільних об'єктів, критичної інфраструктури, це стосується і військових об'єктів. Щодо пусків ракет, бачите, що вони зараз застосовують точкову тактику, і пуски мають на меті навіть уже не просто розвідку.
Вони мають на меті все ж таки ураження певних об'єктів, які цікавлять ворога. Тобто вони точково атакують ракетами або балістичними, або крилатими, запускаючи їх з авіації. Ну, як правило, об'єкти, які знаходяться, скажімо так, на прифронтових територіях чи прикордонних областях, ну, в межах досяжності там тактичної авіації, або балістичні ракети «Іскандер К», або застосовують вони так само «Іскандер М», «Онікси» вони застосовують по Одесі час від часу. Мета – це точкові удари просто. І, на жаль, іноді вони призводять до влучань. А ще застосовують дрони практично по всій території України час від часу, по різних, і по центру, і по сходу, і по заходу. Якраз мета так само – це просто дронами намагатися дістати щось і вразити. Ну і плюс виснажувати наші засоби ППО, вони ж на це розраховують. А що стосується стратегічної авіації, я думаю, що зараз іде накопичення ракет. І я дотримуюсь попередньої думки, що вони ведуть психологічну війну зараз, тому що у багатьох виникає запитання, чому немає ударів, там, наприклад, по інфраструктурі, тому що, ну, попереджали і ризики дуже високі. Ці ризики нікуди не зникли. Просто що ворог розраховує на те, щоб, накопичивши ракети, провести 2-3 масових атаки і, знаєте, сформулювати психологічне враження, що так буде постійно. Тобто, от було затишшя, затишшя, чи тому що накопичили, а тепер буде так постійно, постійні такі атаки, надзвичайно масштабні, там комбіновані і так далі. Ось на це, я думаю, що розраховують, тому і затягують, не те, що затягують, а, скажімо так, відтягують той момент, бо їм потрібно просто ракети накопичити. І плюс вони розраховують на серйозний такий психологічний тиск. Ну, це треба розуміти, але після цих двох-трьох атак, навіть якщо вони будуть такими великими масштабними, їм все одно знадобиться час. Тобто, ну, для того, щоб накопичувати. Але ж ви розумієте, що задача сформувати враження у людей, що тепер буде так постійно, що тепер ви будете під загрозою, і всю зиму такі будуть атаки там по 100 ракет за один раз. Ну, насправді, я не думаю, що буде в таких обсягах.
Ну і ми на це надіємося, віримо в наші Збройні сили і віримо в нашу перемогу. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Для вас працювала команда «Фокус». Ставте вподобайки наше відео, підписуйтесь на канал та будьте у фокусі головних подій країни та світу разом з нами. До зустрічі!